Доброго дня, з вами обозреватель Live, студія Андрій Глухенький. У нас в гостях сьогодні пані Людмила Черенько, завідуюча відділом досліджень рівня життя населення Інституту демографії та соцдосліджень НАНУ України. Так? НАН України.
Так.
Доброго дня, пані Людмила.
Доброго дня.
Хотілося б сьогодні поговорити трошки про таку, можливо, болісну тему, тему рівня життя і добробуту українців. Власне, хотілося б взяти відразу такий невеличкий зріз за кілька років.
Угу.
Тобто якраз ось доволі часто нас люблять порівнювати з 13-м, 12 роками. І поговорити, давайте відразу поговоримо трошки про цифри, відмінності, які зараз існують у 2017 році і 2013, що відбулося за ці роки, а потім вже трошки детальніше розглянемо.
Угу. Ну, про 17 поки що говорити рано, статистики ще немає.
Ну, тобто 16, так.
Так. Ну, якщо ви хочете відлік почати від 13-го, то, скажімо так, найгірший був рік 15-й в цьому проміжку. Ми дійсно спостерігали різке падіння всіх показників. Реальні доходи, ну, практично падіння було на третину. От, що стосується 16-го року, то, скажімо, перша половина 16-го року це ми спостерігали призупинення оцих негативних тенденцій, і друга половина 16-го року – це поступова стабілізація. Тобто вже принаймні не було падіння показників в другій половині 16-го року, вони стабілізувалися, за деякими індикаторами навіть намітився певний рост, ну і там взагалі-то ми говоримо про те, що є сподівання, що 17-й рік – це вже початок виходу із такої, скажімо, соціальної кризи, кризи матеріального стану сімей, який дійсно в 15-му році досягнув, якщо так можна казати модним сьогодні словом, дна.
Угу. Ну, тобто дно було пройдено в 2015 році.
Було пройдено. Насправді, якщо взяти більш тривалий період, то криза 8-9 років нас дуже відкинула назад. Ми в сьомому році досягли дуже позитивних значень за багатьма показниками рівня життя. Криза 8-9 років просто відкинула нас назад. Далі йшли роки стагнації, ніякого виходу з кризи не було, декілька років стагнації. І в 13-му році розпочинається новий виток хвилі. І коли кажуть, що, скажімо так, оцій кризі сприяла революція і так далі, насправді ні, вона в економіці починався вже в 13-му році новий виток хвилі, новий виток кризи, і як би не розвивалися політичні події, все рівно ми б її відчули. Інша справа, в якій мірі. Можливо, війна просто загострила оцей прояв, і ми її відчули просто більш сильніше. Але якщо говорити про те, на якому ми зараз рівні, то, на жаль, на рівні 2004 року за основними показниками рівня життя поки що з кризи 8-9 років ми не вийшли.
Тобто це, в принципі, насправді тенденція, яка триває значно більше, ніж доволі часто намагаються порівняти. Ну, умовно, давайте так, у нас все політизується завжди. З часами Януковича. Ось при Януковичі було ось так. Насправді криза тривала, і ми на той момент вже стояли над прірвою ще в 2013 році економічною.
Ми, розумієте, якщо говорити за періоди оці 10-12 років, за якими намагаються порівнювати, то ми ж не вийшли на рівень 7-го року в ці роки. Ми не повернулися на докризовий рівень, до кризи 8-9 років. Ситуація просто трохи стабілізувалася і відбувалося дуже повільне погіршення ситуації. Називається стагнація. Тобто люди, ну, скажімо, не відчували нічого, оскільки воно розтягнуто в часі. Це повільне падіння. А в 2013 році воно просто прискорилось.
А, власне, якщо говорити про ситуацію, найбільш болісну, по-перше, яка кількість людей зараз, про яку кількість людей ми можемо говорити, можливо, в відсотковому еквіваленті, яка знаходиться за межею бідності?
Ну, дивіться, якщо ми говоримо про офіційно затверджений прожитковий мінімум, це дуже малий відсоток людей.
Так.
Це близько 5% населення. Але ми чудово розуміємо, що він недостатньо вчасно індексувався. Півтора роки взагалі не відбувалася індексація. Це призвело до того, що фактичний прожитковий майже в два рази перевищує офіційний. Тому якщо ми беремо фактичний прожитковий мінімум, то там рівень бідності сягає 58%.
Так.
Тобто більше половини населення сьогодні, на жаль, за межею фактичного прожиткового мінімуму.
Якщо ми говоримо про покращення ситуації, це також зменшення такого відсотку, я так розумію.
Так, зменшення відсотку, причому вже в 2016 році ми спостерігаємо незначне, але зменшення відсотку бідних.
Якщо розкласти трошки по населенню, по регіонам, можливо, можна поговорити, які регіони більш такі, скажімо так, для життя, для економічного добробуту людей, більш їм притаманний економічний добробут людей, які регіони найбільш кризовими можна назвати?
Ну, дивіться, беремо часи, скажімо, традиційні, які от ми ситуація, тенденції, які ми спостерігали кілька років тому.
Довоєнні, так?
Зрозуміло, що промислові центри, вони демонстрували кращу ситуацію з доходами і, відповідно, за показниками бідності вони теж, там були менші масштаби значно бідності. Це беремо весь схід, так, Донецька, Дніпропетровська, в якійсь мірі Харківська, Запорізька, Луганська, там теж була непогана ситуація. І ми говорили десь, ну, скажімо так, ну, от, до кризи 8-го року, може в перші роки після кризи, що бідність все-таки має певні географічні риси, так, і вона більш притаманна західним територіям, ніж східним. Хоча так не можна було сказати. Були благополучні регіони на заході і навпаки неблагополучні на сході. Наприклад, Луганська демонструвала зазвичай гірші показники.
Ну так.
Але загалом можна було казати про географічні якісь ознаки. То в останні роки, ну от буквально на наших очах, останні роки ситуація змінюється, і центр, так сказати, благополуччя, якщо так можна охарактеризувати, стосовно бідності, я зараз говорю про стосовно бідності, він зміщується на захід.
Так, звичайно.
Тобто західні області демонструють не всі, знову ж таки, не всі, але більшість західних областей демонструють досить низькі масштаби бідності, ближче до київських показників, скажімо так. І навпаки, східні регіони стали демонструвати більші масштаби бідності.
Ну, знову ж таки, є певні, ну, завжди є об'єктивні підстави для цього.
Так.
І війна, і те, що, знову ж таки, Росія – це країна-агресор, і, відповідно, регіони, які були зав'язані до війни на економічних зв'язках з цією країною, зараз просто не можуть <laughs> жодним чином себе реалізувати.
Так.
А, власне, якщо говорити, до речі, про інші країни, чи можемо ми зараз відзначати певні тенденції стосовно міграційних процесів українців?
Ви знаєте, дуже важко взагалі досліджувати міграційні процеси, тому що те, що прикордонні служби реєструють, воно свідчить лише про потоки, так? А трудова міграція, вона надзвичайно складно фіксується і різні існують оцінки.
Ну, так.
Загалом ці оцінки коливаються від 2 і навіть інколи до 6 мільйонів. Насправді, ну, як за оцінками нашого інституту, це максимум 2,5 мільйони. Ну, оскільки більша цифра, вона апріорі не може бути, бо у нас певний віковий зріз є населення. І зазвичай в трудову міграцію не можуть їхати люди, ну традиційно не їдуть люди старших вікових груп. Буває всяке, але найбільш активна така мобільна група, якщо взяти її потенціал, то це просто не може бути в такі великі масштаби трудової міграції. Інша справа, що змінюються безумовно напрями трудової міграції. Ми навіть можемо говорити про те, що от західні регіони в якійсь мірі, те, що спостерігається зниження показників бідності, саме завдяки притоку грошей від трудових мігрантів, в значній мірі це пояснюється саме цим, оскільки проблема працевлаштування на Заході традиційно була гостріша, але зараз люди можуть навіть легально деякі працювати за кордоном, які живуть в прикордонних регіонах, ну а більшість, звичайно, їде нелегально, займається трудовою міграцією.
Ну, звичайно, на економічну ситуацію впливає також демографічна загалом складова.
Так.
Які тенденції зараз спостерігаються скажімо так, в цифрах населення? Як змінюється населення України?
Ну, ви знаєте, нічого сказати, що змінюється в населенні, на жаль, сьогодні не можна. Яка ситуація відбувається? Перепис останній був 2011 року.
11-го, так.
Після цього, господі, 2001 року, вибачте, <laughs> це він мав відбутися 2011-го, так, 2011-го він не відбувся, і зрозуміло, що в більш-менш точні оцінки робити неможливо.
А, так. Планували, так.
Після 2001 року пройшло, ну, безліч часу.
16 років.
До того ж, відбулися події на сході України. Ми можемо говорити, що зареєструвалось у нас 1,5 мільйони, скажімо, внутрішньо переміщених осіб. Але всі чудово розуміють, що ці цифри дуже специфічні. Частина насправді могла просто зареєструватися і жити в тому ж регіоні, де жила. Частина навпаки переїхала і не реєструвалася. Ну, тобто це маса ситуацій. Практично неможливо сьогодні здійснити точних оцінок. Оці всі оцінки, що починають політичні оці інсинуації по хлібу і так далі, ну це все дуже ненауково. І там це навіть не можна за приблизні оцінки брати. Статистика сьогодні, на жаль, не володіє точними даними про населення. Якщо ми просто віднімемо населення Криму і приблизно віднімемо тих, хто міг, знову ж таки, за оцінками, виїхати в Росію чи в інші країни з Донецького регіону, то 42 мільйони.
Угу.
Сьогодні статистика показує 42 мільйони населення.
Тобто в Україні зараз проживає близько 42 мільйонів громадян.
Так.
Ну, власне, у нас зараз буде невеличка пауза, а після якої ми повернемося до нашої розмови. Хотілося б трошки більше, скажімо так, дізнатися про середнього українця, скажімо, який нам розкаже взагалі про наші головні проблеми. Лишайтеся з нами. У нас в гостях сьогодні пані Людмила Черенько. Вибачте. Зараз повернемось до вас.